Усім привіт! У попередньому відео ми робили короткий огляд цього акумулятора. Сьогодні ми хочемо дослідити його. А саме, е, хочемо перевірити, чи відповідає заявлена ємність е, реальним значенням. Для цього ми будемо використовувати такий ді сі-мітр. Він рахує е, ампер-години, які через нього пройшли. Для навантаження ми будемо використовувати звичайний Д Ж Б на триста ват, якому буде підключена оргтехніка. Дивіться до кінця, тому що у кінці відео ми розберемо цей акумулятор, подивимося, що всередині, і дізнаємось, чи там нові комірки, чи не нові, і з чого він збирається. І так, друзі, ми завершили вимірювання реальної ємності акумулятора і отримали показник у сто дві ампер-години. Це навіть трохи більше, ніж заявляє виробник. Ми окремо зробили повне відео розряду цього акумулятора, яке можна придивитись за посиланням знизу. А тепер давайте подивимось, що всередині цього акумулятора. Гайда його розбирати.
Всім доброго дня. Ми отримали отакий літій-фосфат заліза акумулятор. А, виникло бажання його розібрати, розібрати, подивитись, як все там
Влаштовано.
влаштовано. Так, бачимо, можете бачити, що він складається з комірок, вони з'єднані послідовно. Ми зараз розпилимо корпус.
Бо, на жаль, по-іншому не можемо достати, настільки якісно він змонтований.
Треба подивитися виробника цих комірок, треба подивитися термін виробництва. Ну, це наше завдання, зараз це будемо робити. Робимо це на вулиці. Щоб не приміщенні.
Упаковка.
Розпаковка тримає.
Все гарно зібрано.
Дивимось на якість.
Бачимо, що по бокам є диелектрик. Зверху також він був, тобто ніякого короткого замикання не може статися, навіть якщо щось внутрі якимось чином відпаде, скажімо так. Хоча бачимо, що пайка, все інше вибору зроблено якісно.
Так. Це лазерна пайка.
Так. Так що, якщо ми її знімемо, ми побачимо, чи є там ще одна.
Дивимось.
Якщо буде ще одна, то значить комірка вже була вживана. Якщо вона тільки одна, то звичайно.
Ну що робимо?
Так, наше завдання перевірити, що перша пар-, пайка, тобто комірка не, да, комірка нова.
Пайка перша. Він до цього не був живий.
Бачите, ми тільки що від'єднали контакт. Слідів е, щодо цього щось підпалилось немає. Тихо, тихо, тихо.
Ну, давай вже з цієї сторони подивимось.
Давай.
Ну, так само.
Так само. Типу розмір, розмір комірки триста двадцять один сорок. Він, одна комірка має ємність сорок ватт годин і системну напругу комірки три і два вольти. Тобто, якщо порахувати, ємність однієї комірки складає дванадцять з половиною ампер годин. То коли ми їх наберемо вісім штук, а їх тут вісім, послідовно раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, тобто вісім помножити на дванадцять з половиною, ми отримаємо сто ампер годин.